Нарешті розпочався чемпіонат світу з біатлону зі змішаної естафети. Одразу на два штрафних кола на першому етапі відправилась Норвегія в особі Інгрід Тандревольд і як підсумок лише двадцята позиція. А проміжним лідером стала Жулія Сімон, в секунді за нею Суві Мінкінен і на третій позиції Польща. Ірина Петренко передає естафету сімнадцятою. Коло штрафу на другому етапі заробляє для Швеції Ханна Еберг. А ось чудову роботу показує Лу Жанмоно, яка збільшує перевагу Франції до сорока шести секунд над Італією. І на третю сходинку підіймається Чехія. Христина Дмитренко на передачі тринадцята. Продовжує відриватись Франція від суперників і на третьому етапі, на якому змагається Ерік Перо. Вже півтори секунди відставання мають при цьому Італія, Чехія та Німеччина. Антон Дудченко на передачі тринадцятий. Чистою стрільбою виводить на другу позицію Німеччину Юстус Штрелов на лежці, в той час як на штрафне коло відправляється Томасо Джакомель. А Емільєну Жаклену навіть штрафне коло на стійці не завадило привезти золото своїй команді. Ідеально стріляє німець, ідучи другим, і третім на заключне коло йде Міхал Крчмарж. У підсумку чемпіонами світу другий рік поспіль стає збірна Франції. Фантастичне коло Міхала Крчмаржа привозить срібло збірній Чехії. І бронза зрештою у німецької команди. Норвегія четверта, Швеція п'ята і на шостій позиції Швейцарія. Україна в особі Дмитра Підручного фінішує на восьмій позиції.